Ну шо, попрацюємо?
Готуємо модельки для подальшої переробки. Розсверлюємо закльопки, щоб можна було розібрати машинку. Корпус фарбуємо в чорний колір. На цій машинці наносимо зелену графіку, щоб замалювати різнокольорові е, елементи. Із пластикової деталі робимо щит для кулемета. Із шпажок дерев'яних робимо стойку кулемета і сам кулемет. Додаткові колеса приклеїмо до машинок.
На чорній машинці робимо плями зеленою фарбою. Розфарбовуємо в чорний колір. Коли машинка висохла, можемо її збирати. Знайшов отакий кенгурятник, наклеїмо його на одну з машинок і зафарбовуємо чорним кольором. Приклеїмо ще додаткові колеса. Із резистора робимо магазин для кулемета. Приклеюємо сам кулемет на машинку. Жовтим кольором наносимо позначки на машинки. Слава Україні!